Мистецькі традиції, пов'язані з писанкарством, зберігаються упродовж багатьох століть. І на Гуцульщині, що обіймає гірські райони Івано-Франківської та Чернівецької областей, а також Рахівський район Закарпатської області також. Привіт! Мене звати Орися Волівендер, і кожне нове покоління цього регіону зберігає писанки як невід'ємний символ Великодня та Великоднього кошика. Але для початку треба їх вивчити.
За освячення великоднього кошика священнику дарували писанку, а після освячення – бідним людям, щоб помолилися за душі померлих. Після повернення з церкви освячені писанки занурюють у воду, в яку також кладуть срібні монети. В одних родинах цією водою вмиваються, а в інших проводять писанкою по обличчю, щоб увесь рік бути здоровими і багатими. Але повернемося до процесу створення гуцульських писанок.
Історія Гуцульщини налічує сотні років. Проживаючи у Карпатах, гуцули віками черпають життєву енергію з дивовижної природи. Вони не тільки зберігають свої традиції, але й розвивають їх у народному мистецтві. Традиційно писанки писали і пишуть у Великий піст. Основне правило для кожної гуцульської писанки – писати їх на світанку, тому що тоді вони виходять як яскраве сонце.
Кожне село Гуцульщини має свої особливості та свою кольорову гаму. Найбільш високою майстерністю виконання, тобто найдрібнішим розписом, вирізняються писанки космача. Найтонші лінії тут отримують завдяки писачкам, які мають дуже маленький отвір. Такі писачки виготовляють місцеві умільці. У кольоровій гамі переважають яскраві жовто-оранжеві та червоні барви на чорному тлі.
Колись тільки на космацьких писанках писали дрібно заштриховану смугу, яку називали решітка. Але якими кольорами малювали писанки? На Гуцульщині колись надавали перевагу жовто-гарячим барвам, однак зараз вони доповнилися блакитними, червоними, фіолетовими та рожевими кольорами.
Темні тони символізують святу землю, червоні – життя та силу, здоров'я і любов, білий колір – це чистота та праведне життя, а жовтий – колір достатку та сонця, що захищає від темних сил, а зелений – весна та пробудження природи від зимового сну. Деякі майстрині для закріплення фарби використовували жовток.
Важливу роль в історії писанкарства відіграє музей писанкового розпису, в якому зберігається понад 5 тисяч писанок Гуцульщини.
А ось під час передвеликодніх ярмарок у Косові, Коломиї та Космачі можна придбати писанки сучасних писанкарів.
Сьогодні до вже традиційних орнаментів додалися ікони, образи Ісуса та Діви Марії. Такі писанки потребують точності, однак вони дуже цінуються. На писанках Гуцульщини можна було прочитати цілу історію життя людини. Гуцульські писанки вирізняються тонкістю, ніжністю та мініатюрністю. І так, немає села, немає окремої гуцульської хати, де б не займалися писанкарством.
Гуцульська писанка має великий вплив на розвиток писанкарства не лише в Україні, а й у світі. Але це не значить, що мистецтво писанок має один шаблон. Наше завдання – передати усю цю культурну спадщину новим поколінням. А з вами була я, Орися Волівендер. Па-па-па-па!